Хай, я MUA July, я приволокла цілу-цілу корзину, яка заповнена доверху, і це все пусті баночки. В цій корзині у мене і доглядова косметика, і декоративна, і догляд за тілом, за волоссям, а також парфуми. Це все, що я використала за липень. Ну що, давайте почнемо з хайпових речей. Значить, я замовила у бренді Gisou на їхньому офіційному сайті декілька позицій і вже дещо використала. Ці всі позиції, вони були у моєму віш-лісті, і я замовила їхній догляд за волоссям. В цей набір входив кондиціонер і маска. Кондиціонер у мене ще є, він лежить у мене майже ціленький, я ним користувалася два рази, і він мені сподобався. Але про всі засоби з мого віш-ліста буде окреме відео, що я там купила, огляд на них і так далі, і так далі. У цієї маски дуже маленький об'єм, двадцять п'ять мілілітрів, звичайно, його вистачило мені на мою довжину на три рази. Маска дійсно густа, вона добре зволожує, вона мені сподобалася. Але повний розмір я точно не планую купувати, тому що вона на рівні мені з масками від Davines, але у Davines значно привабливіша ціна, і переплачувати за цю миленьку баночку я не бачу сенсу. Хоча аромат і те, як вона працює, мені справді сподобалось. Але не за ті гроші. Ще один мега-мега хайповий засіб – це патчі для зони навколо очей від Rare Paris. Я їх бачила у кожної girly girl у TikTok. Давайте я відкрию упаковку. Все приїжджає в такій стеклянній тарі, вона дуже тяжка сама по собі, навіть зараз, коли я її тримаю там всередині, змісту немає, патчів немає, тому що я їх використала, і вона відчувається дуже тяжкою, тому брати її з собою просто нереально. Всередині є кришка, відкриваємо і ось так поділені патчі. Самі патчі були тканинні, вони були добре пропитані сироваткою, десять хвилин потрібно було їх тримати. Що мені в них не подобалось, це те, що за десять хвилин вони, в принципі, добре працюють, але швидко висихають, і їх потрібно зняти і просто викинути в мусор. Знову ж таки, чи вони зволожують? Зволожують. Чи вони відбілюють? Можливо, трішки і відбілюють. Чи вони вартують тих грошей? Точно ні. Ще в комплекті йшов пінцет, щоб брати ці патчі, але мені тяжко вдавалося брати ці патчі разом з цим пінцетом. Деколи двоє патчів складалися в один, це не дуже зручно, і пінцетом тим не дуже багато чого зробиш, патчі бралися погано, брови ним точно щипати не потрібно. І знаєте, що я зробила? Я взяла цей пінцет, поклала собі на кухню, і цим пінцетом я видаляю якісь лишні пір'я з курки, там, чи, наприклад, кісточки від риби. <laughs> Це єдине, де я можу його застосувати. Чи я повторю покупку? Ні, я не повторю цю покупку. Я ще пробувала цього бренду чотири різних кольорових маски, вони мені також не дуже зайшли за свої гроші. Мені набагато більше подобаються маски на сайті Cult Beauty з трояндою, я забула, як називався той бренд, але от їх я би повторила, а ці м, такі собі.
Мені здається, кожна дівчинка, яка любить догляд, і кожен поважаючий себе б'юті-блогер спробував цю маску від Atache. Цю маску я вимазала на себе до кінця. Купувала я її на початку квітня, і ось в липні вона в мене закінчилась буквально день назад. Виходить, що мені її вистачило на чотири місяці. У мене формат п'ятдесят мілілітрів, але є ще великі-великі такі банки, там набагато більший об'єм. Маска сама була зелена, я її коли наносила, відчувала себе трішки фіоною. А ще, знаєте, була дуже-дуже забавна ситуація на днях. Мені прислали піар і мені подзвонив в двері кур'єр. І я якраз збиралася в душ, в мене була страшна жирна голова, я ще її не скрабувала скрабом від Oribe, тобто вона ще була з такими кусками. Там є такі скрабуючі частинки, які дуже нагадують перхоті. <laughs> Я нанесла на себе ось цю зелену маску, і він подзвонив мені двері, і я думаю, ну добре, що там кур'єри не бачили. Накинула на себе халат, вибігла за посилкою. І я простояла з ним там двадцять хвилин, тому що там були деякі проблеми з оплатою. За цей час я встигла навіть подзвонити піар-менеджеру бренду, і ми там стояли двадцять хвилин, і я стояла в такому вигляді, мені було дуже-дуже соромно, але <laughs> просто забавна історія з мого життя. Маска охолоджуюча, і вона точно не підійде, якщо у вас дерматит, екзема, якщо у вас порушений бар'єр шкіри, вона буде просто пекти. Вона дійсно добре охолоджує, вона знімає набряки на ура і трішки зволожує. Якщо у вас немає проблем з набряками, навряд чи ви побачите якийсь ефект від цієї маски. Охолоджуючий ефект реально сильний, мені він дуже подобався, тому що, знову ж таки, це дуже освіжає і робить літо легшим і приємнішим. Цю покупку я би повторила, але, напевно, на наступне літо, тому що навряд чи мені потрібно буде вона осінню чи зимою, а наступного літа я згадаю про неї. Дуже сподобався мені формат п'ятдесят мілілітрів, використовуйте за сезон і чекаєте наступного сезону. Покажу наступну хайпову річ з магазину ді ем. Це такий популярний європейський магазин, і багато тіктокерів знімають на нього свої огляди, наприклад, що там купити. І ось в їхніх підбірках я побачила цей шампунь з таким явним натяком на Oribe. Дуже схожий дизайн, також він безсульфатний. Що мені не сподобалось, це пакування, як бачите, пом'яте, тому що, ну, треба докладати зусиль, щоб цей шампунь вилився з цього пакування. Також самі букви вони стираються, і цей шампунь коштував в районі десяти євро. Тут досить великий об'єм, триста тридцять мілілітрів, але при цьому я використала його за два місяці. Якщо не використовувати ніяких стайлінгових засобів, жара, тренування, то до кінця вечора у вас вже з цим шампунем буде жирна голова. Загалом він сподобався мені більше, ніж не сподобався, Але зараз я купила собі лінію Мелу від Davines, тому повторяти покупку поки що не буду. Ще один засіб для волосся – це маска від бренду Amika Mask Repair Intense. Дійсно, дуже добре зволожуюча маска, надзвичайно приємний запах. Можливо, з часом я її куплю повний розмір, дуже рекомендую її хоча б спробувати. Мені така мініатюрка прийшла в наборі косметичному, я рада, що я її спробувала, тому що зазвичай мені бренду Amika нічого не подобається, а ця маска дійсно вартує своїх грошей. Реально волосся по довжині дуже зволожене, мені, мені сподобалось. Для обличчя я використала крем від Laneige, у нього приємне голубеньке пакування. Саме також пакування, баночка сама нагадує мені баночку від маски для губ від цього ж бренду. Всередині був білий крем, який пах якимись травами. Він такий досить зволожуючий. Я би ним користувалася навіть кожного дня осінню на день під макіяж, але на літо я використовувала його як нічний догляд, тому що на ранок хочеться чогось більш легшого. Загалом мені сподобалось. Мініатюри десять мілілітрів вистачило мені рівно на місяць. Знаєте, які баночки дивляться на мене? На мене дивляться баночки українського виробника, який називається Evo derm. В руках я тримаю міцелярку, у неї пакування таке, бачите, ця наліпка з однієї сторони стильна, а з іншої сторони трішки забруднилася вона в мене в ванній, але це не мішає все рівно їй бути найкращою міцеляркою, яку я коли-небудь пробувала. Вона настільки делікатна, вона настільки ніжна, вона впорається з будь-якою складністю макіяжу ваших очей, вона знімає туш на ура. Найбільше мені сподобалося, що ця міцелярка має pH, як у нашої сльози, і зовсім не пече очі. У мене це реально проблема, тому що навіть біодерма мені очі пече, я не можу нею вмиватися. А ось ця настільки лагідна, така приємна, ну це фаворит за ці гроші, які просить бренд Evo derm. Це ідеальна якість і ціна, і вона, мені здається, могла би коштувати і дорожче. двісті мілілітрів вистачило приблизно на два з половиною місяці. Також цього бренду у мене був гідрофільний бальзам, він дуже цікавий, такої текстури я ще не бачила. Ось така баночка, тут п'ятдесят мілілітрів, мені здається, сто мілілітрів, сто мілілітрів, сто мілілітрів має бальзам Elemis. Це досить багато, великий об'єм. Подобається, що є кришка. Цим бальзамом треба користуватися як будь-яким іншим гідрофільним бальзамом, наносити на суху шкіру, на макіяж, масажуєте, потім розмасажовуєте це все з водою і змиваєте, і все ідеально очищається. Текстура у нього була надзвичайно цікава, ніби медочок. Ви так берете і він стікає.
Ну, унікальна текстура, такого я ще не бачила в жодному бренді. Що нам обіцяють? Очищувальний бальзам, що трансформується у контакті з водою, перетворюється на шовковисте молочко, миттєво розчиняє макіяж і мікрочастинки бруду, глибоко очищує закупорені пори, не викликає сухості шкіри та неприємного відчуття стягнутості. Це правда, ніякого відчуття стягнутості не було. Спосіб використання, з яким я не згідна. Сухою лопаткою нанести засіб на суху шкіру легкими втираючими рухами. Лопатки в комплекті немає. Лопатку якусь додатково купувати я не захотіла, і я все брала пальцями. Це єдиний нюанс, який я хотіла уточнити. Все остальне мені дуже подобається. І ще питання є до запаху, тому що запах дуже-дуже солодкий, і мені особисто він не дуже зайшов. І, можливо, через запах я б йому поставила нижчий бал, ніж міцелярці. Але загалом по текстурі і по тому, як він знімає макіяж, це дуже хороший продукт, це дуже-дуже достойний продукт. І останнє, що я використала від Evo derm, це сироватка, яку я також використовувала на ніч. Це повний розмір, ось така біленька вона була. Тут у нас нормальний об'єм тридцять мілілітрів з філер-ефектом проти зморшок. Мені дуже подобається, що вони написали філер-ефект. Зазвичай, знаєте, що дає філер-ефект? Це пептиди. Раніше ми говорили, що ну, філер є філер. Ви ставите його собі в обличчя, він притягує воду і у вас там з'являється об'єм. І крім філеру раніше не було ніякої альтернативи. Зараз це все добивається ефектом за рахунок пептидів. Чому бренд Rhode став настільки популярним? Не тільки через кольори і запахи бальзамів, а через пептиди, які є в складі їхньої доглядової косметики. Напишіть, якщо хочете, щоб я зробила відео про Rhode. Отже, що тут пише нам бренд Evo derm? Відновлююча сироватка для обличчя з пептидами, розроблена спеціально для інтенсивної гідратації, боротьби з ознаками вікових змін і підтримання природньої пружності шкіри. Сироватка сприяє виробленню колагену, розгладженню зморшок. Завдяки екстракту центели сироватка володіє регенерувальними та зміцнювальними властивостями. Також в способі нанесення говориться, що ви наносите цю сироватку і зверху крем. Знову ж таки, влітку мені вистачало тільки цієї сироватки, вона дійсно добре зволожує. Бренд Evo derm став для мене дійсно відкриттям. Це бренд, який заснований в Луцьку, і це не реклама, маю сказати я. Наступне, що я вам покажу, це міст для обличчя, який має ідеальний розпилювач. Це надзвичайно приємний засіб від Biossance. Я використовувала його на ніч, тому що під макіяж він не лягає, тональний на ньому скручується, всередині є гіалуронка і сквалан. Те, як заживляв мою шкіру цей засіб, не заживляв ще ні один. Я думаю, це за рахунок сквалана, тому що він саме заживляє. Дуже приємний туман, яким хочеться облитися з голови до ніг. Надзвичайно приємно. Одного разу я якось невдало побрила свою ногу, причому тільки одну, тому що Праву я побрила, там було все добре, а ліву якісь такі маленькі прищички, якісь такі почервоніння, якісь такі кроваві точечки. І я взяла ось цей сквалан, попшикала на ліву ногу, лягла спати, зранку проснулася, все пройшло. І я така єй! Окрім цього, ця сироватка надзвичайно, надзвичайно круто працює в парі з Mario Badescu. Mario Badescu – це взагалі такий засіб, який я перекуповую зразу в раз, і я зараз чекаю на нову мою баночку. Це засіб екстрений проти висипань, він дійсно дуже круто працює. І ось я спочатку наносила ось цей міст, а потім точково наносила Mario Badescu, і прищі зникали за одну ніч. Звичайно, цей лосьйон від Mario Badescu і так добре справляється, щоб забирати висипання за одну ніч, але в парі це було чудо. Реально, я ще такого не бачила, мені дуже все сподобалось. Це не повний розмір, тільки тридцять мілілітрів. На сайті Cult Beauty можна взяти такий travel формат і можна взяти повнорозмірний. Мініатюрки догляду за тілом, Molton Brown, гель для душу, мав такий цікавий якийсь запах, трішки ніби тяжкий, чоловічий, але з часом я така думаю, він такий освіжаючий, і мені прям хотілося в душі його використовувати, тому використала буквально за місяць цю мініатюрку. Але не настільки там крутий запах, щоб я його повторювала. І ось така мініатюра від Bioderm, це такий гель, він має якби добре регулювати себум, я його використовувала на тіло проти висипань, і я використала дві мініатюри, і мені щось нічого воно не дало. Відповідно, це мені не сподобалось, відповідно, купувати повний розмір я не буду. Закінчила вмивання від CeraVe, навіть розрізала тюбик п'ятдесят мілілітрів. Тут було зволожувальна така вмивашка, дійсно шкіру не стягує, але і особливо нічого не робить. Це мініатюра шампуню від Kevin Murphy, він називається Maxi Wash, я його купляла у львівському магазині Лова Лова, і він мені прослужив цілий рік. Консультантка в магазині сказала, якщо у вас не жирна голова, мийте, будь ласка, ним тільки один раз в місяць. Я так і робила, відповідно, мені вистачило його на дванадцять місяців рівно. Він мав такий приємний хвойний запах, ну дуже класно пахне, він очищає голову до скрипу. Реально, голова буде скрипіти від чистоти. В мене таке враження, ніби це такий був детокс. Можливо, я би повторила, але саме таку мініатюру, тому що повний розмір не має сенсу, ну, скільки я його буду використовувати, років п'ять. <laughs> Баночка, яку я розрізала, хоча вона погано різалась, і мені прийшлося брати канцелярський ніж. Це крем від Weleda, він пахне. Запах цього лосьйону називається цитрусовий, але він мені пахне лаймом і ваніліном, як тут намальовано. Нереально смачний запах. Він трішки залишає липкість на тілі, він буде липнути до одягу. Близько десяти євро він коштує, він мені подобався, надовго його вистачило. Класний продукт, показувала у літніх мастхевах, придивіться. Це останній продукт для тіла, літній свіжий аромат Пінки від Bilou, яким я користувалася в душі з радістю приблизно два місяці. І зараз я просто поміняла запах, в мене зараз в душі стоїть також пінка від Bilou, але з іншим запахом.
Дуже приємний літній аромат, я думаю, це була лімітка. Ці пінки не сушать мені шкіру, мене все влаштовує. А ні, я ще використала, я ще використала скраб від Collistar. На скраби Collistar я чула тільки позитивні відгуки, тож я дуже зраділа, коли отримала цей пробник, але по факту дуже жорсткий скраб, соляний, який точно не підійде, знову ж таки, якщо у вас дерматит, екзема, чи перед бриттям ніг, чи після, ну, не підходить. Запах був приємний, сам скраб був в олії, олія була не дуже сильно зволожуюча. Якщо говорити про такий тип скрабів, то краще вже обрати Rituals, особливо жовта серія. Там дійсно олія дуже класно зволожує шкіру, запах довго залишається, а цей скраб це був посередній продукт, тому повний розмір купувати не буду. Для захисту проти сонця я використовувала ось такий ес пі еф від Garnier. Мені дуже подобається те, що він в спреї, його легко наносити, його легко поновлювати кожних дві години, кинути в сумочку, носити його з собою. Все мене в ньому влаштовує. Єдине, що я маю попередити, що деякі дівчата мені писали, що від цього ес пі еф їх обсипає. На собі я такого нічого не побачила, нічого не можу про це сказати. Я повторюю цей спрей раз за разом, це вже близько моя десята баночка. Гіалуронова сироватка від аптечного бренду Avène. Мені взагалі-то Avène, не знаю, там не всі мені продукти подобаються, і ця сироватка мені взагалі не сподобалася перших два-три нанесення. Така мініатюрка, вона мені стягнула шкіру, і це був повний жах. Потім я отримала коментар, здається, в TikTok чи в Telegram. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, що її потрібно наносити вже на якесь зволоження, тому що гіалуронка вона забирає і втримує вологу. Тому я спочатку там спреєм гіалуроновим себе пшикала або якимось кремом і наверх цю сироватку. Так я її використала до кінця, вистачило її мені на тиждень. Також я спробувала серум від Dior. У мене така, знаєте, тяжка ситуація з Dior, їхній догляд мені взагалі не подобався ніколи, але ця серія називається Premium, ні, Prestige, Dior Prestige. І там я пробувала крем, він шикарний, він реально так класно зволожує, такий класичний річ крем, дуже мені сподобався. І ось ця сироватка, вона з такими маленькими гранулками, ви її наносите, і гранулки розчиняються і лопають, як малесенькі-малесенькі ікринки. Дуже приємне відчуття, дуже приємна консистенція, але знову ж таки, це грошиська. Там такі грошиська треба вивалити за цю сироватку. Це дійсно престиж, але по ціні. Чи коштує ця сироватка свої гроші? Ну, не знаю. Ну, це дійсно було дуже-дуже приємно. Мені дуже сподобалося, але Ну, триста-чотириста євро за одну сироватку. Повний розмір. М-м, м-м, точно не планую купувати. За ціною одної сироватки ви можете купити вже якийсь гаджет для обличчя. Мікротоки, чи там, наприклад, лед-маску і так далі, і так далі. Це взагалі шок, що це за ціни. Засіб від Drunk Elephant. Я дуже люблю цей бренд, у нього є класні позиції, але це називалося Miracle Butter. По текстурі воно нагадує вазелін, реально дуже таке схоже. Бренд каже, можна використовувати цей butter на тіло, на волосся, на губи, і я ним зволожувала кутикулу. Я навіть розрізала і дошкрябала до кінця. Тут немає якогось запаху, тут немає активних інгредієнтів, і змісту в цьому продукті також немає. Дописуйте до кінця, будь ласка. Як пробник окей, як повнорозмірний засіб – ні. Переходимо до декоративної косметики, і в мене ось така мініатюрочка, така миленька мініатюрка, тут був один мілілітр. Це блиск від Giorgio Armani. Взагалі, Giorgio Armani став якимось відкриттям для мене цього літа. Дуже хороша в них косметика, багато чого мені сподобалося, і цей блиск не виключення. У мене був прозорий відтінок нуль один. Дуже він мені нагадує по текстурі Rare Beauty, залишається на губах довго, тримається прекрасно, зволожує чудесно, виглядає гарно. Аплікатор звичайний і має якийсь розігріваючий компонент. Це відмінність від Rare Beauty. Загалом мені дуже-дуже сподобалося. Чи куплю я повний розмір? Скоріш за все, ні, тому що в мене і так дуже багато блисків і помад. Але придивіться, якщо ви шукаєте хороший і супер класний блиск. Оцей рівень мініатюрка прийшла в коробочці. М? Ще один засіб для губ, який закінчився, це маска від Laneige. Дуже мені подобалось її пакування, сюди залазить лопаточка, дуже це зручно, вона нікуди не губиться. До інших їхніх масок також іде лопатка, але я її загубила буквально через дві секунди, як тільки відкрила. А за рахунок того, що ось ця сюди встає, вона завжди залишається з вами. Але сама маска для губ в мене була з ананасом і кокосом, там також були блискітки і якийсь елемент, ніби чуть-чуть плампінгу. Він мені надоїв, реально цей аромат мені набрид. І під кінець, мені здається, не дуже комфортно було горлу, але саму баночку я залишу, можливо, я сюди перелию якийсь інший продукт. Наприклад, розтоплю маску від Eveline сюди або ще щось. Реально дуже зручна штука. Зробіть, будь ласка, таке пакування на всіх інших масках, інших смаках від Laneige. Декоративний продукт, який час від часу проскакує у моїх пустих баночках, це каял від Ламель, відтінок чотириста два, це коричневий каял. Мені не дуже подобається те, що я його закінчила в такому розмірі. Раніше я його стирала прямо сюди, і там ще був сам олівець. А зараз, щось мені здається, мені сюди не долили, я сподіваюся, це не якесь оновлення.
Хоча сам олівець бюджетний, звичайно, на це жалітися не можна, дуже я їх люблю, стійка формула, красива формула. Відправляю також Beauty Blender, тому що він вже повністю переживший просто дуже-дуже-дуже багато. Таке враження, ніби я його гризла, але я просто робила ним макіяж. Люблю спонжі використовувати саме для свого макіяжу, дуже гарно тоненько розподіляє. Ну, Beauty Blender – це найм'якший, мені здається, спонжик. Зараз є багато-багато аналогів, але я зупиняюся на класичному рожевому відтінку Beauty Blender, і в мене також вже є новий. Обіцяла вам також аромати, і ними ми завершимо це відео. Аромат від Givenchy – це пробник. А як читається цей аромат, я боюсь спитати? Лін... Лінтердіт? Лінтердіт? Якщо ви знаєте, як це читається, будь ласка, напишіть мені про це в коментарях. Цей аромат пахне вишнями. Вишня легка, ніби п'янка, але свіжа. На літо мені сподобався цей аромат, я його швидко випшикала, але, знову ж таки, нічого особливого. Але щоб я купила цілий флакон, рекомендувала його, якось захоплювалася ним, ні. І окрім того, коли цей пробник в мене постояв, ця вишня вже стала не такою свіжою. Знаєте, є якась там така нотка, можливо, ванілі або ще чогось такого. Ну, закінчився і закінчився. Йдемо далі. Починали брендом Gisou і закінчуємо брендом Gisou. Це в мене аромат для волосся. В бренді Gisou дуже скупа політика, і за досить такий внушаймий чек вам можна обрати тільки одну мініатюру. Одну мініатюру! Це що таке взагалі? Мініатюра, правда, чотири мілілітри, це був запах для волосся, він надзвичайно приємний. Я розумію фанатів цього запаху. Трішки такий трав'яний, солодкий, дівочий, медовий. Є там якась трошки удушлива нотка, якщо у вас болить голова від деяких ароматів, то спробуйте перед тим, як купляти. Це точно не потреба, це таке балування себе, тому що коли ви наносите на волосся, у мене завжди волосся назад. Якось, можливо, зібране крабиком, або просто назад я його відкидаю. І я цей аромат впродовж дня не чую. Це для інших. Інші чують, коли ви пройдетеся, буде шлейф, але, але точно це не повноцінний аромат, не повноцінний запах, і тримається він, в принципі, до наступного миття голови, якщо ви понюхаєте волосся отак. Але так, прям щоб збоку, то я його, можливо, на собі відчувала тільки там годину, а далі все відчувають інші цей аромат, і то не факт. Ну все, корзинка пуста і буде чекати наступних пустих баночок. Я сподіваюся, ви також підписуйтесь на цей YouTube канал, щоб не пропускати мої нові відео, а також на мої інші соціальні мережі. Напишіть в коментарях, що закінчилося у вас, можливо, якийсь продукт вам особливо сподобався. Мені цікаво завжди читати ваші рекомендації, я собі часто поповняю вішліст.